Одна загибла, троє поранені. Наслідок обстрілу Дніпропетровщини 5 вересня. Пожежа, зруйновані загони та побиті тварини. Над фермою Дніпропетровщини 3 вересня ППО збила ракету «Калібр». Дніпровська школярка посіла друге місце серед молодих винахідників за дослідження медуз.
Пообіді 5 вересня російська армія з ураганів обстріляла Криворізький район. В Апостоловому одна жінка загинула, ще троє людей отримали поранення. Вони у тяжкому стані в лікарні. Також там понівечений газопровід, почалася пожежа, яку ліквідували рятувальники. У Зеленодольську снаряди влучили у виробничі будівлі підприємства. Також російські війська обстріляли Червоногригорівську громаду Нікопольського району. Через це загорілися поля та лісосмуга. Загалом 3,5 гектари. Район атакували і вночі.
Вночі ворог двічі вдарив зі ствольної артилерії по Нікопольському району. Внаслідок у нас пошкоджені навчальні заклади та житло. У місті Нікополь через нічні обстріли знищена одна господарча споруда, понівечені багатоповерхівка та до 10 приватних будинків. Також гімназія, спортивна школа, оздоровчий комплекс, одна з установ, магазин та два кафе.
Вона йшла дуже низько. Наше ПВО спрацювало, збили її в цьому районі, тому що зарево якраз було видно з наших камер і було видно вікно. Вона зразу спустилася вниз, і оце, бачите, це хвостова частина, вона тут продрала
Збита 3 вересня ракета пролетіла землею ще декілька метрів та проломила паркан.
своїм носом. Вона врізалася в цей габіон, змінила її структуру польоту. І вона пішла зразу вверх, і з неї почало виливатися паливо.
Ракетне паливо спалахнуло, загорілося поле, дитячий майданчик та загони.
Почали горіти загони, почали горіти всі будівельні матеріали, запаси деякого корму. І вона пролетіла от якраз тут і впала за фермою, розвалилася на частини, і бойова найбільша частина в 600 кілограмів впала в полі. І дивом вона не розірвалася.
Бойову частину ракети знешкодили піротехніки. З вогнем боролися рятувальники. Пожежу загасили за декілька годин, згадує Євгенія. Проте трава та стайні тліли ще протягом доби.
Ну, фронт робіт на зараз такий. Ми зараз викопуємо стовпчики старі, підрівнюємо ямки і прибираємо це сміття, і хлопці будуть бетонувати нові стовпчики.
Аби скоріше усунути наслідки обстрілу, на ферму приїхали волонтери з Дніпра. Серед них і Андрій.
Вчора дружина із інстаграму дізналася, що сталася така біда, і запропонувала допомогу, і ми сьогодні приїхали.
Ну, власне, займаємося.
Поранення від калібру дістали тварини. Ракета влучила у стайню, де були корови.
Це в нас тьолочка, її звати Шоколадка. Вона в нас наймолодша з наших коровок. Її посікло трошки осколками ось біля ока.
Від гулу збитої ракети перелякалися тварини. Вони, каже ветеринарка Наталія, і досі бояться виходити на пасовище.
Деякі тваринки загинули, це в нас були козенята в основному, тому що вони були у загоні, який найближче знаходився до місця потрапляння ракети. Вони були маленькі і через стрес, на жаль, вони цього не витримали.
На фермі мешкає понад 900 тварин, і половину з них, розповідає власниця, врятували з гарячих точок. Це коні, собаки, кролики, птахи, кози, мули та навіть нутрії.
Зараз просто наведемо лад, поставимо паркан. Звісно, тварин ми тут вже, прям тут ніхто не буде випасатися чи щось вирощуватись, тому що це ракетне паливо, воно не саме добре, скажімо так. Вольєри для тварин ми відновлюємо і все ж таки будуємо ферму, будуємо загони, закриваємо тварин. Ми ж маємо їх зберегти.
У господарстві підрахували, через пожежу згоріло будматеріалів на 500 000 гривень. У своїх соцмережах оголосили збір коштів. Та, розповідає власниця, всю суму зібрали за одну ніч. Тож, каже, нині потребують волонтерів для того, аби побудувати зимовий загін, а також заготувати сіно для тварин. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
Марія Васильівна – жителька села Нововознесенське Херсонської області. До війни, говорить жінка, там проживало 4 сотні людей. Нині ж залишилось близько 60. Це переважно люди похилого віку.
Це дуже красиве село було. Газофіцироване, асфальтироване, розбита повністю. Наша школа красуня, але вони зробили з нею катівню. Там був їхній штаб, чи що там було, я не знаю, вони там збиралися. Вони возили туди людей, їх ловили, там розстрілювали, катували. Там рядом колодязь, там запах трупний біля колодязя.
За словами пані Марії, в день 3 вересня російські військові вкотре обстріляли село.
Вони били по всіх вулицях. Я вийшла тільки з підвалу, чуть-чуть постояла на воздусі, розвернулася, заходить. Зараз стріляють такими безшумними зброєю, коли вона падає, взрив і все. Все гине в дворі. Мене кинуло, відірвало ногу. Дякую тим українським солдатам, які вивезли мене Під обстрілом.
Наразі Марія Васильівна лікується в Криворізькій лікарні. Того ж дня, 3 вересня, під обстріл російської артилерії потрапило й місто Зеленодольськ Криворізького району. Проти цивільного населення росіяни застосували заборонені касетні боєприпаси. Загинув 9-річний хлопчик, а поранення отримали 10 людей. Одна з них – 68-річна жінка, яка нині також перебуває у лікарні Кривого Рогу. За словами лікаря, стан обох жінок середньої тяжкості.
Це великі рани, переломи великих кісток, наприклад, перелом стегна, перелом плеча, дуже тяжкий, який буде лікуватися декілька місяців. Може бути ускладнення таких травм і так далі. Це дуже тяжкі, тим більше, що пацієнти не молодого віку. Пошкодження ті, які в них є, вони потребують тривалого лікування.
Нині, говорить лікар, динаміка стану жінок позитивна. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Всі заклади освіти у нас переведені в дистанційний режим навчання. Станом на сьогодні у нас навчається 2064 дитини, з них 174 першачки, це діти, які пішли в перший клас. Крім того, 49 дітей із числа внутрішньопереміщених осіб. На території Перещепинської громади на сьогоднішній день зареєстровано 2180 внутрішньопереміщених осіб. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб готуватися до нового опалювального сезону і, звичайно, працюємо над прихистками або ж місцями компактного проживання. Організація ООН, вони нам допомагають на сьогоднішній день робити підготовчі роботи по прихисткам. Вже були пройдені тендери на закупівлю необхідного обладнання, матеріалів для того, щоб ми проводили мінімальні ремонтні роботи.
Програму підтримки української мови у Дніпрі затвердили 17 серпня на сесії міської ради. Над її розробкою працювали департаменти гуманітарної політики та національно-патріотичного виховання. Згідно з нею, у місті впровадять розмовні клуби та флешмоби. Також організують безкоштовні клуби вивчення української та розроблять лінгвістичний навчальний портал.
Всі ці заходи направлені на популяризацію української мови, літератури, на створення оцього вільного мовного середовища. Це програма такої лагідної українізації для поширення україномовного простору в нашій територіальній громаді, для такого плавного переходу до української мови.
Програма триватиме до 2025 року. На її реалізацію з міського бюджету виділили 13 мільйонів. Активіст Денис Селін зазначає, для тривалої програми така сума невелика. Втім, в доцільності програми загалом сумнівається.
А чому це робиться на державному рівні? У нас на державному рівні достатньо багато сказано. Якщо б був якийсь конкурс, що там, то це було б більш доцільно, що кошти б надійшли більш мотивованим людям. Коли ми кажемо, що якісь заходи, То, можливо, мав сенс більш деталізувати, тобто на кого ці 13 мільйонів підуть. Тобто, з одного боку, це значні кошти на сьогодення, але до кого вони дійдуть.
Ганна перейшла на українську в 2014 році. Відтоді, розповідає, стикається з дискримінацією через це. Жінка переконана, муніципальна програма з українізації в місті нічого не змінить.
Не хочуть люди лагідно переходити. Всі, хто хотів, перейшли вже попередні роки. А зараз ті, хто говорить російською, вони не будуть українізуватись.
Один з розмовних клубів, передбачених програмою українізації, у Дніпрі вже запрацював.
Книжки читаю тільки з української мови, всі фільми тільки з української мови вже давно. Якщо людина бажає перейти, вона перейде. Не бажає, ви її ніяк не затягнете, ні за коси, ні вговорюваннями.
Зустрічі в цьому клубі відбуватимуться двічі на тиждень, а в навчальних групах буде не більше 15 людей. Згодом схожі клуби з'являться в кожному районі Дніпра. Катерина Нічик, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Вільнахабі у Кам'янському тренінг для молоді. Діти-переселенці у командах вигадують ідеї проєктів, які хотіли б втілити у місті. Евеліна евакуювалась з Сєвєродонецька півроку тому. У Кам'янському живе місяць.
У нас ідея в допомозі людям з адаптуванням, котрі приїхали з окупованих територій. Ми хочемо допомагати людям зі знаходженням, місцем проживання, з їжею там і подібними штуками. Можливо, з психологічною допомогою. У мене не було тут ні знайомих, нікого. І тому я хочу допомогти людям знайти місце, де вони можуть знайти схожих за інтересами, можливо.
Єва евакуювалася з Соледара. У Кам'янському близько 2 тижнів.
У нас ідея – це екологія та волонтерство, і ми її вирішуємо на даний момент. Ми вирішуємо, що треба поставити більше контейнерів для мусору, для сміття. А також можна замінити пластикові пакети на шопери, і щоб в звичайних магазинах ці бумажні пакети коштували дешевше. Тоді люди будуть їх охотніше збирати.
Директорка Центру молодіжних ініціатив Катерина Боровик розповідає, працювали із волонтерами та переселенцями вже 3 роки. І з початком повномасштабного вторгнення просто розширили напрямки своєї діяльності.
Вже десь другий місяць, да, ми реалізовуємо проекти, які направлені конкретно на внутрішньо переміщених осіб, на їхню адаптацію в приймаючій громаді, на те, щоб полегшити їхню інтеграцію.
Катерина розповідає, програма «Вільна хаб» розрахована на 6 місяців щомісяця для учасників від 6 до 35 років. Планують проводити близько 15 заходів із різних напрямків неформальної освіти. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
І на картинці ми бачимо ікринки цих медуз, і вони різних розмірів. І це призводить до глобального їх поширення.
Школярка Варвара 2 роки вивчала розмноження прісноводних медуз. Зразки збирала у Дніпровському водосховищі.
Ми дослідили екологічні особливості цієї медузи вперше, тому що раніше тільки констатували, що вона дуже поширилась. Ми розробили схему, яка дозволить прогнозувати поширення цієї медузи водоймами по всій Європі.
Виявилося, популяція медуз з кожним роком стає все більшою, а це може спричинити екологічну катастрофу, розповідає Варвара.
Ну, найбільшою причиною це є глобальне потепління. Ця медуза має вплив на рибне господарство, тобто на риб. Вона стає їх конкурентом, тому що харчується тим самим, що і риби.
Тему дослідження запропонував науковий керівник з Малої академії наук.
Дивився, щоб правильно відбиралися зразки, щоб вона працювала в лабораторії з аналізами цих зрізів гістологічних, виконувала розрахунки, описувала дослідження свої.
Разом з керівником Варвара порахувала, протягом наступного року, якщо медузи продовжать розмножуватися у тому ж темпі, тільки у Дніпровському водосховищі загине 5700 тонн риби.
Один із шляхів – це встановити конкурентів для цього виду медуз, тобто деяких риб, які можуть її поїдати. І таким чином зменшувати її кількість.
З цим дослідженням школярка перемогла у всеукраїнському конкурсі Малої академії наук та зайняла друге місце серед юних винахідників у Канаді. Там, каже дівчина, роботи представили 600 науковців з 61 країни світу. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.